И эту часть давайте начнем с санкционных обновлений от наших бывших европейских партнеров. Совет ЕС утвердил четырнадцатый пакет санкций против нашей страны. Что там есть? Там энергетика, финансы, торговля, а также ужесточение уже действовавших ранее санкций, чтобы их тяжелее было обходить. Давайте мы в этот пакетик все-таки приглядимся повнимательнее. Персональные санкции коснутся ста шестнадцати компаний и физических лиц, не только граждан России, в том числе из Китая, Казахстана, Киргизии, Турции, Арабских Эмиратов. Якобы все они помогают России с обходом санкций. Европа запретит транзит сжиженного природного газа через свою территорию, при этом сама закупать его продолжит. Запретит она и работу российского аналога SWIFT, разработанного Центробанком. Европейским организациям к нему подключаться теперь нельзя. Отдельно прописано, что европейские медиа, партии и даже аналитические агентства не могут более получать финансирование из России. Впрочем, революционный ЕСовский авангард, я тут имею в виду прежде всего страны Прибалтики, все равно недоволен.
There is ample evidence uh, that Russian special um, uh, intelligence agencies uh, are behind uh, kinetic activity in, uh, in, in Europe and NATO countries.
Есть достаточно доказательств того, что российские спецслужбы стоят за активными действиями в Европе и странах НАТО. И мы должны четко представлять, что мы собираемся с этим делать. К сожалению, я не думаю, что мы пока посылаем правильный сигнал, потому что пока мы являемся свидетелями этой гибридной активности, о которой я упоминал, мы обсуждаем четырнадцатый пакет санкций, который со временем, к сожалению, стал значительно слабее.
And we have to be we have to be very clear what we are going to do about it. Unfortunately, I don't think we are sending the right message. Um, because at the same time, we are witnessing this uh, um, hybrid activity that I mentioned.
Заявление это господин Ландсбергис сделал в Люксембурге. Там сейчас проходит встреча министров иностранных дел ЕС. И вот газета «Политика» утверждает, что именно там будет принято э, решение, такое добро на первый транш э, на сумму почти полтора миллиарда евро для Украины. Это те самые деньги, прибыль от наших замороженных в Европе активов. Вот вы видите старого фашиста Жозепа Борреля, он очень доволен по этому поводу.
Мы запустили процесс, чтобы быстро достичь нашей цели. Первый трансфер состоится на следующей неделе, второй еще через какое-то время. Эти активы необходимо использовать. Есть юридическая процедура, которая позволит обойти любую блокировку.
Про блокировку. Все манипуляции, как уточняет газета Financial Times, проведут в обход наложенного Венгрии вето. Брюссель якобы нашел для этого юридическую лазейку, мол, раз Будапешт использует, э, использовать российские активы отказался, то он и не должен участвовать в принятии решений, которые с этими активами связаны. Средства для Киева передадут через посредников. В этот раз Германия, Дания и Чехия ими выступят. Эти страны будут делать необходимые для Украины закупки, то есть в чистом виде деньги террорист Зеленский не получит. Следующий такой транш Европа переведет уже весной следующего года, а посредниками выступят другие страны. Это Италия, Латвия, Румыния и Швеция.
Удари по Криму
Станом на зараз, що це означає для російської армії, перш за все, для е, переходу поступового Криму додому і перспективи тут? Як далі ви бачите розвиток цієї ситуації? Чи дійсно це може призвести до того, що ворог забереться з нашого півострова?
Те, що наразі відбувається, в класифікації НАТО називається каскадним характером планування операції з деокупації. Мовиться про те, що це комплекс заходів. В першу чергу він має на меті придушення систем протиракетної протиповітряної оборони противника, щоб потім нанести вогневе ураження основним локаціям окупантів, а саме Кримський міст, Чонгарські мости, ну і відповідно сухопутні перешийки. Крим дуже логістично вразливий, навіть в порівнянні з Херсонською областю, де вперше було успішно застосовано цю тактику. Ми всі пам'ятаємо досвід деокупації Херсона і, відповідно, значної частини Херсонської області, коли після придушення систем протиракетної протиповітряної оборони було нанесено вогневе ураження по основних локаціях окупантів, а саме Антонівський міст і гребля Каховської ГЕС. До чого це привело, ми пам'ятаємо. Окупанти е, здійснили, як вони кажуть, непопулярні кроки, а саме виведення е, угрупування російських військ з Херсона на інший берег Дніпра. Тому можемо говорити про те, що подальша тактика нанесення ударів по логістичних об'єктах окупантів – це, відповідно, е, наступні кроки Сил оборони України.
Ну і якщо говорити зараз про от те, що ми е, можемо досягти певних цілей ось цими ракетними ударами, а те, що ворог продовжує закликати людей на відпочинок до Криму, це цинічно. Та але Путін колись сказав давно, що наші військові будуть стояти за спинами людей. Він же ж цього не приховував. Він в своєму інтерв'ю так колись і казав, що ми будемо за спинами. Тоді він, очевидно, говорив про за спинами українців, тепер за спинами росіян. В принципі, різниці немає. Наскільки зараз е, те, що багато цивільних і, ну, от, скажімо, той самий Севастополь, я його дуже добре знаю, бо дитинство проводив в Севастополі влітку ще в радянські часи, мав можливість таку. Ну, там пляжі коло кожної бухти, там військові частини якісь, плюс Бельбек поряд. Як це може ускладнювати роботу? І, знову ж таки, чи це дасть зараз підстави ворогу говорити, що а ось вони б'ють по цивільних? І на кого це може вплинути? Бо ми ж прекрасно розуміємо, що ми маємо високоточну зброю, яка точно не б'є по пляжах, якщо ти навів її на військовий аеродром. Будь ласка.
Давайте говорити про те, що ті події, які відбулися на пляжах Севастополя, це спланований характер інформаційно-психологічних операцій російських окупантів. Мовиться про те, що цільовою аудиторією відповідно наші західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати. Мета – заблокувати передачу українській стороні ракет «Атакамс» і, відповідно, здійснити політичний інформаційний тиск на керівництво Сполучених Штатів з Заблокувати прийняття рішення щодо надання дозволу силам оборони України бити по військових об'єктах на території самої Російської Федерації. От в цьому полягала основна ідея тієї провокації, яка відбулася напередодні на е, території кримських пляжів. Е, ще раз підкреслюю, власне, ті чисельні факти е, травмування і загибелі цивільного населення, е, вони виключно внаслідок роботи російської П П О, а не ударів українських сил оборони. Е, тактико-технічні характеристики російських зенитно-ракетних комплексів С чотириста, можливість збивати аеробалістичні цілі на відстані до шістдесяти кілометрів. Відповідно, якщо збивали е, атакамси над пляжем, це була відома провокація російської сторони. Вони прекрасно розуміли наслідки. І це яскраве свідчення того, що Путіну глибоко по цимбалах доля не тільки українців, але й в першу чергу громадян власної країни. Він не зупиниться перед фактами загибелі громадян Російської Федерації заради створення картинки, яка, на його думку, має дискредитувати Сили оборони України в моменті застосування високоточної зброї.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.